Буквально недавно у моєму житті був один великий проєкт, в який я вклав і душу, і сили. Проте тоді якраз був певний збіг обставин, який вибив мене з колії. Ну і очевидно, що я виснажився, щось помінялося і... І одного разу я прокинувся і зрозумів, що я більше так не можу. Мені потрібно щось робити і бажано тут і зараз. Перше, що я зробив, це пішов на пари, друге, це позаймався, і третє, почав визначати цілі, ключові результати та потреби, які я хочу задовольнити. І основний point, key result, який я хотів досягти, це просто відчувати себе трохи краще. Так, як я себе відчував за святикоцентризму. Щодо дедлайну, то я виділив сім днів на те, щоб поставити себе на ноги. Ну а тепер трошки про те, що таке взагалі святикоцентризм і звідки він взявся. Святикоцентризм – це коли я відчуваю себе самодостатнім. Це коли в мене є і фізична, та ментальна сила. І коли я відчуваю себе незалежним. Для мене незалежність особиста – це коли я можу контролювати процеси свого життя та бачити чітко і окреслено своє майбутнє. Це необхідно для того, щоб творити своє майбутнє. Ну і звідки взагалі появився святикоцентризм? Я це десь почув від когось з своїх колег, вже не пам'ятаю де саме, і мені це сподобалось. Не знаю, що малося на увазі в початковій версії, проте для мене святикоцентризм – це те, про що я вам тільки що розказав. Давайте почнемо з простішого – фізичне самопочуття. І перший point – це сон. Про нього можна дуже багато розказувати. Про це, ймовірно, я згодом зніму окреме велике відео. Проте зараз розкажу кілька основних деталей. Перше – це засинати і просинатися в один той самий час щодня. Для мене це пів дванадцята заснути, в сьомій ранку прокинутися. Тривалість сну. Для мене в ідеалі це сім з половиною годин. Було завжди при святикоцентризмі. Проте, тільки коли я почав ставити себе на ноги, десь перша половина днів я спав по дев'ять годин. Тоді я зрозумів, що мені потрібно трошки більше поспати для того, щоб відновитися. І зараз я вже, навіть сьогодні, поспав сім з половиною годин, проснувся в сьомій ранку і прийшов сюди знімати відео. О, діяти одразу як прокинувся. Насправді дуже важливий пункт. Це для мене тоді, що я прокинувся, через п'ять хвилин я вже на ногах, в ідеалі, щоб я вже на той момент чистив зуби або готував собі їсти. Дуже неочевидний для мене був point, але насправді він дуже дієвий і важливий. У моєму випадку я три години перед сном останній раз маю поїсти. Тобто для мене в ідеалі, щоб в пів дев'ятій вечора я вже почав їсти і в дев'ятій я був би ситий. При такому розкладі мені значно легше заснути, і сам по собі сон він є якіснішим. І мінімізувати активність телефону як годину перед сном, так і після. В ідеалі для мене це перед сном годинку оцю, яку я виділяю без телефону, займатися собою. Чистити зуби, прибирати, можливо, читати книжку. Воно дуже гарно мене налаштовує на те, що потрібно йти спати.
І обід. Е, якщо я сплю вночі сім з половиною годин, то мені дуже добре поспати вдень ще дванадцять з половиною хвилин. Е, це називається power nap, мені здається, не знаю. Але денний сон дуже мені допомагає в ментальному здоров'ї. Після того, як ти дванадцять з половиною хвилин полежав, навіть міг заснути, спочатку не виходить, але потім себе налаштовуєш на це. То після цього, здавалось би, дуже короткої перерви, дванадцять з половиною хвилин, я відчуваю себе значно краще і вільніше. Ти одразу прикинувся, встав з ліжка і пішов далі робити свої завдання. Так, сон ми розглянули, тепер вода. Досить просто, здавалось би, але все ж, треба дуже часто, регулярно протягом дня пити воду. Якщо ти десь собі ходиш і такий, блін, я хочу випити води, або взагалі про це забув і залпом п'єш літр води, то це погано. Значить, вже певний якийсь рівень обезводнення твій організм отримав. Тому тепер я з собою знайшов якийсь термос, чи то ча-, коротше, там, де можеш тримати воду, якась ємність, туди заливаю водичку і йду на пари. У мене приблизно літр поміщається. І я поки на парах, поки в центрах по справах, поки навіть відео знімаю, я беру і попиваю. І так протягом дня я випиваю два-три літра води, що задовільняє мої потреби, я відчуваю себе краще. І бажано не нехтувати цим, тому що насправді я щось можу себе почувати погано і такий, вау, що не так? Випив трошки води і справді стало краще. Третій пункт – це їжа. У мене з ним, в принципі, і так було все добре, тому я над ним нічого не робив. Але це наразі, тому що я все ще вчуся і не до кінця розумію, як взагалі і що потрібно їсти, що потрібно готувати, наскільки часто, пропорції, харчові цінності і так далі. Загалом просто їм три рази в день, плюс-мінус, як мені здається, корисно і якісно. Ну і звісно, останній пункт для фізичного самопочуття – це фізична активність. Насправді для мене завжди це було як мінімум потрібно йти побігати три кілометри, потрібно піти позайматися на турніках і так далі. Але коли я це все починав, то я зрозумів, що в мене немає на це сили, я почав просто прогулюватися, і насправді це теж дуже сильно допомагає. Тому будь-яка фізична активність хоча б раз в день потрібно півгодинки погуляти. Це значно допомагає твоєму самопочуттю фізичному. Ну, моєму, як мінімум. Я же ж гуляю дуже багато, дві, три, чотири, п'ять годин. Навіть якщо по справам ходжу, то я теж рахую це як фізична активність, тому що це Львів, ти ходиш вверх, вниз, ти загалом прогулянка ногами. Всюди, куди я тільки ходжу, я це роблю ногами, майже ніколи не використовую громадський транспорт. Тому це в моєму житті має бути для того, щоб відчувати себе краще. Ну і звісно, дуже такий важливий момент. Їжа, вода – це ті речі, на яких не можна економити. І сон теж. Тому що це, по суті, паливо, яким ми заправляємо себе. Якщо ми себе будемо заправляти поганим паливом, тоді ми будемо, відповідно, працювати гірше. <clears throat> Тепер трохи тяжче. Ментальне здоров'я. Тут хочу зазначити, що потрібно сповідувати всі пункти фізичного, тому що без цього ментального теж не буде.
Коли ж всі пункти фізичного є, то я всередині відчуваю вже себе трохи краще. Дуже, дуже важливо пам'ятати, що їжа, вода, сон – це ті атрибути нашого життя, які визначають нашу працездатність. І в моєму випадку, якщо вони на максимальному рівні, який це тільки можливо за моїх обставин, то ментально я теж працюю краще. Мені приходять кращі ідеї, мені, у мене швидше працює мозок, обробляє інформацію, вирішує задачі і загалом є більш сфокусований. Та все ж в мене є три основних пункти для покращення свого ментального здоров'я. І перше – це споживати якісно. Тобто я хочу дивитися гарні фільми, гарні відео, а в ідеалі взагалі читати літературу, яка мені подобається і мене розвиває. Щодо читання, я недавно купив книгу «Дофамінове покоління». Ймовірно, я про це зніму відео, але не зараз. А зараз другий пункт ментального здоров'я для мене – це вивільняти мозок. Що я маю на увазі? Коли я отримую велику кількість інформації, я її аналізую. Пробую звідти дістати щось корисне. І мені бажано це корисне виписувати кудись в нотатник. От, наприклад, ось такі будь-які взагалі. У мене були різні, ви бачите. Це дуже важливо, тому що мозок мій не безкінечний. Я не можу пам'ятати всього. І в ідеалі все структуризувати для мене на папері. По пунктикам, ідеї, думки, правильні рішення, що я хочу робити в майбутньому, щоб це все було в якомусь одному місці. Я отак от міг розгорнути і подивитися. Угу. Структуризовано, гарно, я розумію, що мені потрібно робити, я йду по цьому. І останній такий пункт – це медитація або ж дихання. Я завжди думав, що медитація – це щось дуже складне і точно не для мене, але насправді це досить просто. Погугліть, знайдете. Я об'єднав медитацію та дихання в один пункт, тому що для мене це досить подібне. Дихальні практики, які я виконую у своєму житті, подібні. Ти сидиш, дихаєш, концентруєшся на цьому. І крім того, ти проганяєш кисень через весь свій організм, заганяєш його в свою кров. Можливо, я не правий в формулюваннях, проте після дихальних вправ я справді відчуваю, ніби вся моя, вся моя кров, всього мого тіла, кожен елемент, частинка наповнилася киснем і готова працювати. Вона начебто пробудилася. Не можу рекомендувати ніяких дихальних практик, тому що я не лікар, я просто чувак, який знайшов іншого якогось чувака, який показав ці дихальні практики і їх сповідує. Проте, якщо пошукати, можете собі знайти. Те, що я вам тільки що розказав про фізичне своє та ментальне здоров'я, це дуже добре. Проте потрібен якийсь план мінімум. Перше, що я хотів зробити, це підзагнути хвости. У мене назбирався великий список тасок, але він був у мене в голові. Тому перше, що я зробив, це я їх всіх виписав на листочок. Ну, в нотатник свій. Почав визначати пріоритети, робити найпростіші завдання, робити ті, які важливо зробити саме зараз, визначав дедлайни і тому подібне. По суті своїй, визначав пріоритети. А це есенціалізм. Грег Маккоун, я би, до речі, теж про це зняв окреме відео згодом. Звісно, що потроху вводити зміни, які приведуть мене до святикоцентризму. Також не робити сьогодні більше, аніж я можу відновити для себе завтра.
Це я витягнув з книжки «Без зусиль» теж Грега Маккоуна, я теж про це би зняв би окреме відео. Тому... Ну і звісно, план мінімум на кожен день. Це сон, їжа та вода, читання, дихання та фізична активність. Коли це все є, я починаю робити всі свої завдання, які в мене є в списку. Силувати їх потрошки. І ще такий цікавий атрибут в моєму житті був – це відпочивати, поки ти біжиш. Я його перейняв і зрозумів, коли один раз був на пробіжці. Я біг дистанцію сім кілометрів, але мені треба буде, було бігти ще. Я зрозумів, що можна від сьомого до восьмого відпочити, трошки знизити темп. І після цього дев'ятий-десятий кілометр силувати мені було значно легше. І так само в житті з завданнями. Я не можу зазвичай виділити собі день на відпочинок, або й два, або й більше. Тому відпочиваю протягом завдань, скажімо так, протягом дня. Для мене це до дев'ятнадцятої години я працюю якомога більше. І цей час, який я виділяю на роботу, я приділяю максимально для того, щоб зробити свою роботу якомога краще. А після дев'ятнадцятої години я приділяю вже час собі і максимально відпочиваю, як це тільки можливо. Головне, щоб якісно. А це для мене, я вже говорив, читання, дивитися гарні фільми, з кимось зустрітися, просто побути наодинці і так далі, і так далі. О, офтоп ідея. Спілкуватися з старими гарними людьми. Е, я завжди, навіть коли чат джі пі ті забував, слухай, чувак, мені дуже погано, я не знаю, що мені робити. Ось, ну, рекомендуй мені щось. І просто люди казали, що дивись, є там твої старі друзі, йди з ними поспілкуйся. Або просто якісь твої гарні знайомі і так далі. Я такий, ну окей, але якось так випадково вийшло, що якраз в період цього мого становлення на ноги, я десь разів п'ять з абсолютно різними людьми, з абсолютно різних сфер, абсолютно по-різному з ними познайомився. Але я з ними зустрівся і поспілкувався один на один. І це насправді так облегшило кожне, кожну сферу мого життя, що тепер мені, ну, легше було визначатися. Я просто поговорив, кайфанув, отримав інформацію від інших людей і зрозумів, що насправді все досить гарно, коли у тебе хороші знайомі, які тебе розуміють. Так, о, прогулянки з містом та його шумом. Теж дуже класна річ, я завжди так роблю, особливо після пар або будь-яких зборів. Я е, після того зазвичай люблю саменький пройтися додому. Це в мене зазвичай займає хвилин двадцять-тридцять. І в чому прикол? Коли я собі тихенько йду додому, прогулююся, не спіша, то мозок починає аналізувати певною мірою одразу і структуризувати ту інформацію, яку ти отримав останнім часом. Ну, лабораторна робота в мене була, я не знаю, що з нею робити. Я вийшов, я весь такий, типу, блін, скільки інформації, що з цим всім робити. Але коли я вже доходжу додому, то я такий, та я плюс-мінус знаю, що вже мені потрібно. Заходжу, їм, сплю вдень, <laughs> і потім я йду вирішувати ці завдання. Важливо, що без музики, тому що музика – це теж інформація, і коли вона є в твоєму навушнику, то Ти її починаєш аналізувати певною мірою, навіть якщо це робиться на автоматі, воно грає фоном. Мозок навіть частково, якщо зайнятий цим, то він менше приділяє своїх сил на те, щоб вирішувати твої проблеми. На те, щоб розбиратися в собі, на те, щоб розкладати все по поличкам. Кав'ярня – це більше, ніж кава для мене. Навіть ось цей сценарій я написав саме там. В чому прикол? Я приходжу, і мені подобається це. Сидять навколо тебе люди, які так само працюють, попивають гарної кави, там ходять гарні офіціанти, які тебе обслуговують, там гарний інтер'єр, картини якісь, музика, можливо, грає та, яка тобі подобається. І ти, коли навіть ідеш до кав'ярні, для мене це взагалі гарний варіант. Недалеко від мене є одна, я туди йду хвилин десять. І за цей час я встигаю подихати свіжим повітрям і відпочити. Коли я доходжу, я сідаю і починаю працювати мозком. Він вже налаштувався, що якщо я йду по цій дорозі, то там далі йде кав'ярня і там треба працювати. Він вже розуміє, що робити в тих обставинах. І він починає одразу робити. Ну і, звісно, каву. Я просто люблю попивати каву. <laughs> О, місця сила для роздумів та наодинці з нотатником. Наприклад, ось це там, де я зараз знімаю, я час від часу сюди приходив, брав нотатник, дивився туди на місто. І розумів, що тут дуже гарно. <laughs> І мені це подобається. Я виписував якісь певні свої пункти. І щось в цьому є. Ти сидиш саменький тут. У мене є десь штук десять, може п'ять таких місця сили, як я їх називаю, в які я приходжу, коли не розумію, що мені робити далі. Деякі з них це навіть ті самі кав'ярні. Я приходжу такий, добрий день, він такий, о, це знову ви, та це знову я. Мені, будь ласка, капучино. Ти сидиш, попиваєш такий, тут мене чекають, тут гарно. Піду я робити свої справи. Ну і, звісно, щось нове. Нові подорожі, нові локації, пригоди, емоції, люди, заклади. Досліджуйте. Воно надихає. Щодо поняття натхнення, я дуже довго пробував в цьому розібратися, але в певний момент я дійшов хоча б до якоїсь мізерної точки розуму в цьому понятті. Я задав собі питання, а для чого ми взагалі подорожуємо? Для чого ми, ну, шукаємо щось нове? Я подумав, що, по ідеї, це наш інстинкт. Мільйони, мільярди років назад ми ходили, шукали нові місця, подорожували для того, щоб знайти кращі умови для свого перебуття. А людина завжди тяжіє до того, щоб покращити умови свого життя. До чого я подорожую? Ймовірно, що заради архітектури, бо мені це дуже подобається. Заради культури, тому що вона цікава. Людей, тому що вони надихають, і заради історії. Багато чого в моєму житті було таке, що хтось мені щось пропонував і каже, класно буде потім комусь розказати про це. Або просто собі запам'ятати і думав, точно, да. І коли я завжди на це погоджуюся, то це, ймовірно, найцікавіші історії з мого життя, які в мене були. І коли ти це все робиш, то ти починаєш хотіти знову жити. Воно класно. Досліджувати щось нове, відчувати щось класне. І продукувати потім свої класні ідеї. <laughs> А щодо мотивації, в певний момент я зрозумів, що я сиджу або лежу на ліжку і, блін, мені так тяжко встати, мені так тяжко щось робити. Я деколи годинами можу, ну, годину сидіти, дивитися на кросовки і думати, боже мій, мені треба їх зараз вдіти і бігти просто сім кілометрів, непонятно куди, непонятно заради чого. Це так боляче, це так неприємно, так не хочеться, так лінь. Півтори місяця десь в мене зникли всякі різні атрибути мого життя, які мене рухали. І я згадав, що колись я в шостій ранку прокидався для того, щоб взутися і побігти. Потім до сьомої ранку я прибігав додому, мився, йшов їсти, читав півгодини книгу, і в восьмій ранку я був вже на уроках. Я був на уроках в школі, я був тоді в десятому чи одинадцятому класі. Я такий, вау, а зараз я цю дупу не можу підняти в десятій ранку? Серйозно? Потім я згадав дуже просту ідеологію. Ти робиш перший маленький крок для того, щоб зробити наступних два. Тому, безумовно, тяжко. Але якщо ти не зробиш першого кроку, другого не буде. О, ще не подумав ще одну гарну аналогію. На дереві не виростуть плоди, якщо не буде паростка. Ну і висновок. Для чого це все? Для чого я сім днів потратив свого життя для того, щоб повернути себе на ноги? Я ж міг так само лежати в ліжку і нічого не робити. Проте я не можу так. Я хочу, щоб я кожен день мав якусь ідею, яку я міг реалізовувати. У мене і так були ще старі ідеї, які я досі не реалізував, але сил на них не було. Я зрозумів, це конкретна проблема, чітка. Потрібно вернутися в свої сили для того, щоб реалізовувати свої ідеї. Навіть оце відео, яке я знімаю, всі інші відео, які я знімав або буду знімати, все, що я роблю, я не зможу робити на такому рівні, якому я роблю, якщо не буду мати при собі святикоцентризму. Тому я вирішив, що мені потрібно його повернути. Ну і що далі? Майбутнє. Куди я розвивати мій святикоцентризм? Я багато ще чого не повернув, тому що сім днів досить короткий період часу, особливо після того, як я захворів. І я великою мірою не міг повернути спорт у своє життя. Тому наступними пунктами, які я би хотів досягти і повернути, це, безумовно, холодний душ зранку і біг. А для чого я бігаю, це вже окрема тема для окремого відео. Ну а це була моя історія, як я ставив себе на коліна. А тепер час, щоб ви творили свою історію. Дякую за перегляд.